Ви просили розповісти, як ми добиралися з України в Болгарію. Ми звернулися в турагентство "Поїхали з нами" і обрали там собі такий тур. Відпочинок у готелі Golden Beach на Золотих пісках. Нам менеджер турагентства розповідала, що буде комфортний автобус з Wi-Fi, будуть розкладатися спинки, можна буде собі комфортно поспати і доїхати. Дорога в нас була приблизно 25 годин. Але що саме цікаве, як тільки я оплатила гроші і підписала договір, дзвонить нам та менеджерша і каже, що для нас лишилися тільки задні місця в автобусі, і які ще й до того не розкладаються. Я ж їй пишу: ви взагалі нормальні люди, ви обіцяли, що спинки будуть розкладатися, тому що я їду з двома бабусями, з дитиною. Як ви собі уявляєте взагалі, як ми будемо їхати 25 годин? Почала шукати іншого перевізника. Знайшла іншого перевізника, там уже сидіння розкладалися, все добре. Але доплатіть ще, будь ласка, 2,5 тисячі. Тобто до тієї бешеної суми, яку я заплатила, мені ще треба було доплатити 2,5 тисячі. Ну, добре, хер з вами. Приходить день від'їзду, ми сідаємо в автобус, уже починаємо їхати. Я на розслабоні, думаю, зараз мені дадуть пароль від Wi-Fi. І тут наша супроводжуюча каже, що, на жаль, в цьому автобусі Wi-Fi немає. Тому, будь ласка, потурбуйтеся про роумінг і йдіть в сраку. Їхала всю дорогу з ним, роумінг працював нормально, і в Румунії, і в Болгарії до роумінга питань немає. Але з такими приколами, які робили ось ці "Поїхали з нами", я більше не хочу з ними співпрацювати, тому що вони якісь припіжені, якщо чесно. Може, вони всі такі турагентства, я не знаю, бо я перший раз зверталася до них. Але враження від співпраці з ними у мене таке собі, я більше до них не звернусь. Але знаєте, то не саме страшне, що чекало нас в дорозі. На кордоні України з Румунією ми стояли 4,5 години. Нас там мучили дуже довго, але все ж таки ми виїхали. Добре, що нас на кордоні не шманали, просто нам там зробили документи і ми поїхали далі. В Румунії ми мали б зупинитися о 2-й годині ночі на санітарну зупинку, типу сходити попісяти, покакати, хто там що хоче. Ми заїхали на якусь заправку, всі сонні з автобуса вилізли, там на заправці було кафе, як у нас, знаєте, є ВОК-кафе там чи якесь іще. І був маленький ашанчик. Частина людей пішло в те кафе, частина людей в Ашан, всі вже стали в чергу, сонні отакі, всі не розуміють, що відбувається. І тут відбувається такий прикол, що працівники, що Ашану, що кафе, закривають перед нами двері і кажуть: ідіть нахуй, ми вас не впустимо. Ми всі розвернулися і поїхали далі на наступну заправку. На наступній заправці також нам помахали ручкою і сказали: валіть звідси нахрен. Ми так каталися іще, може, з півгодинки. Заїхали на третю заправку і там нарешті нас пустили. Ми попросилися в туалет і там нас пустили. І дякую тій заправці велике, тому що у мене вже сльози текли, як я хотіла в туалет. Хоч бери та всикайся, ви розумієте? І попісяти в посадки ніде не можна, тому що будеш платити штраф. І на заправку не пускають. От де можна попісяти, от скажіть, в тій Румунії?
Непонятно. А ніч у автобусі це було взагалі щось страшне, тому що наче у нас і спинки відкидувалися, за які я доплатила 2,5 тисячі, але вони відкидувалися недостатньо, як би мені хотілося. Ти всю ніч отак засипаєш, у тебе голова з'їжджає, ти прокидаєшся. А якщо ще їхати з дитиною, я їхала з сином 8 років, це дуже важко. Йому було дуже незручно також. Я його поклала прям спиною на сидіння, закинула на себе ноги, він всю ніч крутився, не виспався. Коротше, всю ніч у нас була отак. Ми розумієте, ми крутилися і не могли спокійно поспати. Спати було просто неможливо в цьому автобусі. Незручно, некомфортно, і більше я на автобусі нікуди не поїду. Одне, що мені сподобалось в автобусі, що там був кондиціонер. Це дуже круто, і слава Богу, що він був, бо аби його не було, ми б там всі здохли. Ну ладно, приїхали ми в Болгарію зранку, десь о 7 годині. Там нас тримали відносно недовго, десь 1,5 годинки. Випустили нас там в туалет, там стояло десь 7 біотуалетів таких, знаєте. Ми всі дуже раді, пішли до них, але ми вже почали підходити і зрозуміли, що там просто трендець. Кожен туалет, який ти не відкрив, він весь засраний і застяний прям до обідка. Ви розумієте, все в гівні і в сциклині. Тобто зайти і нормально сходити в туалет там не можна просто. Аби ви бачили, як я там пісяла, люди, не дай Бог. Я не знаю, це ж кордон, люди, державний. Чи не можна зробити там чистоту, щоб люди могли спокійно собі сходити в туалет? І ще й туалет то одна біда, там іще брудно, люди, там ходять бродячі собаки, там повсюди сміття, якісь стакани, пляшки і взагалі непонятно що. У мене таке відчуття, що я попала не на кордон з Болгарією, а в якесь гетто, де одні бомжі і непонятно що. Аналогічна ситуація і в Болгарії. Ми сюди приїхали, море тут просто прекрасне було, воно дуже тепленьке, навіть незважаючи на те, що це Чорне море, дуже класно, все море мені сподобалось. Але дорога з готелю до моря, ти просто ідеш і офігіваєш з того, як тут брудно. Тут повсюди так само сміття, у смітниках не прибирають, на узбіччях всюди якісь стакани, якісь окурки, якісь непонятні, блін, пакети і так далі. Воно дуже, звісно, псує враження загальне, але може їм тут так нормально, я не знаю. Якщо порівнювати, наприклад, нашу Одесу і Золоті піски в Болгарії, то це небо і земля. Пляж дуже великий, тут класний, але майже весь пляж, мабуть, відсотків 90, усипано лежаками, які, відповідно, платні. Хоча це муніципальний пляж, вони там собі повиставляли лежаки, та за такі ціни, що кожного дня ти собі лежак не візьмеш. Ну, якщо в тебе більше грошей є, то ти можеш собі кожного дня орендувати лежак. Я собі не могла орендувати. Тому там був окремий такий шматочок пляжу прямо перед морем. Він був огороджений такою мотузкою, і люди, такі як я, які не хотіли або не могли купити лежак, ми всі там як тюльки просто, розумієте, отак вміщувалися і лежали. Дуже багато людей було на квадратний метр.
Ну, як то кажуть, подытожим. Не сподобалась мені Болгарія, якщо чесно. Більше я сюди не приїду. А, і ще ж саме головне вам не розповіла. Тут є такі, знаєте, сувенірні лавки, риночки. І дуже мене здивувало на прилавках те, що там продають чашки з обличчям Путіна. І їх дуже багато. Я так і не розумію, чи вони чекають, що Путін до них сюди приїде, також їх освобождать. Я не знаю, на що вони продають чашки з диктатором, з Путіним. Я досі не можу цього зрозуміти. Нащо? Вони ж наче в Євросоюзі. Якого хрена вони його підтримують? Я не можу зрозуміти. Також вони там продають такі шапки, типу, з символікою Радянського Союзу. Таке відчуття, що вони застряли десь там, в тому часі. Я не розумію, чому це тут так відбувається, але на це неприємно було дивитися, якщо чесно.